Гадаю, нам дуже бракує зв'язку.
Ти щось запитувала? Що?
Нічого.
Добре, добраніч.
Добраніч. Сісі! Думаєш, це взагалі нормально ось так жити?
Лови. Руками тут насправді не можна.
Вайте, у нас сімейна нарада. Ну ж бо.
Можеш допомогти? Жартую, ти не можеш.
Ні, аж ніяк.
Ми матимемо щасливі сімейні спогади.
От побувала б ти мною.
Я б радо помінялася з тобою на один день.
От би ти зрозумів, як це бути мною.
Типу, з'їсти б десяток пончиків і тут же їх спалити.
Можете сфотографувати нас усіх разом?
Так, усі скажіть веселого Різдва.
Чого ти в моєму ліжку?
Це моє ліжко. Чому я в твоєму ліжку, тато?
Чому я в твоєму ліжку, мам?
Що відбувається?
Це ж я.
Сісі?
Мамо?
Ваяте?
Тату?
Ця ситуація абсолютно унікальна.
Мені 17.
А мені 13 плюс 30.
Це моторошно.
А що це з Піклзом?
Що це з Майлзом?
Піклз — це Майлз.
О, божечко.
What's my age again?
Нам треба прожити сьогоднішній день і зрозуміти, як це сталося.
Твій старий булочка, а старша школа моє масло.
Ти вкрав мій перший цілунок?
Ні, я типу відмовив.
Ти відмовив Аріанні?
Господи, тату! Не віриться, що я на щось сподівалася.
Будь босом, а?
Бути босом, ага.
Бути босом, бути босом.
Бути босом. Бути босом.
What's my age again?
Схоже, вам треба полагодити зламане.
Ми вокери, а вокери не здаються.
Судома! А! Я порвав квадрицепс.
Більше за усе, я хочу, щоб ти була щасливою.
У нас є доба, щоб з усім розібратися, інакше ми залишимось такими назавжди.
Це найяскравіше, що я робив за останні роки.
Що б не сталося далі, ми разом.
Це нам сниться. Треба прокинутись. Вліпи мені.
Здається, собака і немовля проводять разом забагато часу.
What's my age again?